11 форматів контенту, на яких ви залізно наберете аудиторію, і це друга частина. І третій формат – це розумний контент. Протягом 3-4 років експертам завжди потрібно було розмовляти на мові аудиторії. То зараз експертний, важкий іноді контент з важкими термінами і поясненнями, заглибленнями входить у моду. Ми всі прекрасно знаємо цей тренд на научпоп контент у Ютубі, і зараз він перекочував у короткі формати Тіктоку. Чому це відбувається? Тому що люди втомлюються від хайпу, люди втомлюються від підміни понять, люди втомлюються від пластиковості. Якщо раніше мімікрувати під експерта було досить легко, достатньо було просто загуглити там якусь тему і дуже коротко про неї розповісти по тексту, то зараз це стає менш можливим, тому що ось так наживо на якісь складні теми зі складними термінами може розмовляти тільки, дійсно експерт у своїй галузі. Таким чином люди відфільтровують реальних експертів і дивляться інформацію заглиблено, не по верхах проскочуть, а я там щось десь чув, а заглиблюються у тему настільки, щоб дійсно зрозуміти сенс, який каже експерт, а не там просто розважитись. Ну і четвертий тренд випливає напряму з третього тренду – це візуалізація, тобто різні таблиці, шаблони, майндкарти. Візуалізація – це не ось такі смайлики, типу анімовані, це конкретні файли, якими користується експерт. Що це запит на справжніх експертів, а друге – це візуальне сприйняття. Коли я хочу заглибитись у якусь тему, мені набагато легше це дивитись, коли я бачу, як скажемо, логічність тих аргументів, які наводить експерт. Ну і також я хочу отримувати це все, тому що я розумію, що більше магічне мислення не діє. Я не можу просто захотіти і отримати, частіше за все. Тож мені потрібно діяти по якомусь алгоритму, по якомусь сценарію, там, таблиці, схемі і так далі. І тому я вважаю, що якщо я почну використовувати ці матеріали, ну, там, це якось якісно змінить моє життя. А про п'ятий та шостий тренд дивись у наступній частині.